Тоді зможемо.
Дякую, Олег. Чути?
Ні. Наталя, беріть цей мікрофон.
Дякую, Олег. Доброго дня, шановні учасники, шановні колеги. Я вже буду підсумовувати, тобто не буду довго зупинятися. Ви вже мали можливість почути практичні напрацювання і досвід моїх українських і молдавських колег щодо запровадження цього інструменту тесту малого підприємництва, М-тесту, як в Україні, так і Молдові. Я лише повернуся до тези, яка включена до назви нашої конференції, тобто спочатку думай про малих. І якщо ми говоримо про наше, про європейське майбутнє, я маю на увазі як Україну, так і Молдову, то зрозуміло, що ми дивимось на кращі європейські практики і намагаємось їх адаптувати, модифікувати під наші реалії. Зрозуміло, що ми не можемо говорити про те, щоб просто скопіювати цей досвід на наші країни з огляду на ті реалії, які ми маємо. Вже десь лунала думка про те, що не завжди європейське законодавство спрацює в нас, але тим не менше ми намагаємось його адаптовувати, і прикладом цьому є цей тест малого підприємництва, який, як вже згадували колеги, був запроваджений в Івано-Франківську, в Україні, перепрошую, і ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, причому, що важливо, що Олексій відмічав, він введений в національне законодавство через постанову уряду, і таким чином відбулася інституціоналізація, тобто спочатку відбулося впровадження в законодавство і далі втілення вже на практиці. Зрозуміло, є свої нюанси, ми лише на цьому шляху до вироблення кращих регулювань, але тим не менше ви мали можливість побачити кращі практики використання цього інструменту. І е, якщо вже підсумовувати, то, власне, оцей інструмент М-тесту є тим, тим інструментом, за допомогою якого можна побудувати якісне приватно-державне партнерство і виробляти якісні регулювання для бізнесу. І чому саме малий бізнес? Я думаю, що це зрозуміло і очевидно, тому що саме малі компанії несуть непропорційно велике навантаження при виконанні вимог регулювань порівняно з великим бізнесом.
І так, я думаю, що тепер ми можемо залишити час на запитання, можливо, будуть якісь ідеї, пропозиції, ми готові з колегами відповісти.
Да, дякуємо, пане Наталія.